Нам замовили дві тисячі кілограм соняшникового брикета. Коротко про цей брикет. З ним дуже зручно працювати, адже дві тисячі кілограм – це сорок невеликих мішків по двадцять п'ять кілограм. В даного брикета висока калорійність п'ять тисяч п'ятсот кілокалорій. Це в два рази більше, ніж у сухих дубових дров. Також цей брикет дуже легко розпалити за допомогою звичайного газового пальничка. Горить такий брикет орієнтовно до півтори години і найкраще підходить для звичайних побутових груб, печей та камінів. Вартість брикета на сьогодні сім гривень за кілограм. Продаж відбувається від одного мішка двадцять п'ять кілограм. А придбати соняшниковий брикет ви можете за адресою: місто Вінниця, вулиця Гонти дев'яносто, магазин будівельних матеріалів «КонсольБуд». Номер телефона знайдете у шапці нашого профілю, а також там закріплена адреса нашого сайту. Очікую на ваші замовлення.